Депутати обласної ради ухвалили важливе рішення про внесення змін в перспективний план розвитку громад Чернігівської області, додали ще 4 нові громади. І хотів би зазначити, що з 4 липня стартував децентралізаційний марафон, який підтримується і депутатами обласної ради, і, звичайно, Асоціація міст України підтримує децентралізаційний марафон. Відновила роботу комісія, робоча група при обласній раді з децентралізації. І я сподіваюся, що ми в найкоротші часи отримаємо ще нові громади. Ми вже побачили, що ті громади, які утворилися, вони мають гарні бюджети. Тобто це вже аксіома того, що нормальне об'єднання, воно приносить користь. Тобто децентралізаційний марафон продовжується, і депутати дуже добре, що підтримують практично одностайно нові громади.